Короче, мужики, всім знов привіт. Я не знаю, там на відео ви 10 разів почуєте моє вітання. Не знаю, яка година, десь біля 10-ї. Ну, вчора зробив, те зробив. Трохи побачите елементи моєї особистої зйомки. Виділи всі обзори, обзори, а думали, що трактор може поламався, нічого не робить, думаю, все нормально. Зараз побачимо. Трохи часом може забити, бо то так коренняки ось грубо вибиває. Ну, але що ж, що ще можу сказати? Проблем нема, лупашить. Так, зараз, Влад, ти станеш там ось трохи вище туди стань туди. І знімеш на місці, як трактор йде під гору, йди туди.
От, як ви можете бачити, власне, от слід добре по піскові тут во. Трохи не так, а от сюди ходить. От слід трактора. От сюди, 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 сюди. Ну, так як пісок летить, але отпечаток є, от отпечаток, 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 отпечаток. Тобто колесо не буксує. Значить, догружатель дає добру нагрузку, бо чути навіть як ремні тарабанять. Що ремні дають, тарабанять нагрузку, йде мотор. Значить, колеса не буксують. Відповідно. Значить, на таких ґрунтах, такі як в нас, з соломою, з дільцем, без загружателя, на задньому приводі орати жопа. Дуже важко. Бачили тягу в ту сторону, бачили звідси, зараз ще Влад зніме. Хоча б буде сторону горбок, горбка і до кінця. Сюди сюди. Так, зараз. Але ще одне. Є важливий нюанс, так? Ви всі знаєте, яка ширина колеса 9,5 на 16, подивіться. От вам молоток, бо рулетки нема. Дивіться, беремо молотка і беремо ключа. Як ви всі любите, да? Зробити тут рівно, поставити площу, тут так само викопати, де йшов трактор, отут. І заміряти його глибину, так? От дивіться. От вам сюди глибина, якщо бачите. Глибина ширша за оте колесо. Оте ж колесо не має 15 см ширини. Хто знає, скільки має колесо, заміряйте в себе його. От, наприклад, да, взяти оце крило, так? Це крило має 22 см. Я знаю. То вам є глибина моя. Тобто глибина зараз оранки то є 22 см. То не 14, не 12, а 22. Тут буде 40 соток пшениці. Хтось сказав мені розумний серії Пацула, привіт. Більше 15 під того ніхто не оре. Ну тут була картопля, буряки, вся остальна ерунда. Так само давайте тут замірюємо. Давайте йдемо сюди. От, наприклад, вам є. Так само тут, от, де йшов плужок. От вам рівно цей. От заміряйте сюди. Йдемо далі. От сюди.
То есть тут десь 18 має, буде тут 22, 18 сантиметрів. Ну, це такий приклад. 18 вгору. Можна було б глибше, але от така от груда. І от йде рівно воно все. Тобто 18 тут, по підгорку, 22 тут. Я вважаю, що нормально для такого трактора по такій землі, з таким плужком саморобним, під сівбу. Хто не згоден зі мною, скажіть, що я баран, що мені треба МТЗ за 2000 доларів чи Т-40. Добре, хлопці, зараз ще кусочок. Я маленький, бо я так люблю, я давно не знімав нічого. А як починаю знімати, то вже не можу зупинити. Що тут горбочок? Зразу четверту передачу. Так, ну зараз ще один кусочок зніму. Як трактор йде під гору, то трактор. Ну, якщо добре було видно колесо, чи буксує, чи воно ні, то знову ж таки, придивляйтеся добре. Наразі все, що міг, то показав. Добре, наразі коротше. Було під гору, це згори, ну під гору там популярно. Дякую.
Помаленьку, так? І не йде в нагрузку. В сторону з'їхав. Тут лишнє мілко, от на перекосі трактор. От вам для прикладу, як настроєний плужок. Він мало бере, не хоче сказати, що мілко. Я так сів, щоб вам видно було. О. Це було під гору. Під гору дуже жорстке таке. Зараз побачимо, що трактор робить як. Засуває, бляха. Засуває трохи. Але ви бачите, ну, то есть глибина, хлопці, ну. Во. Рука сховалася во, повністю по рукав. Глибше рукава. Ви бачите, яке розстояння. О. І слід. Слід трактора. О. Слід трактора, він не рваний. Колесо не буксує. Блядь, треба підняти.
О. Ви поняли, да? Я вважаю, що бере він вода. Де він бере, бачите? А де воно починається? Тобто от відстань. Звідси во до усюда. Тобто бере він на все, що може. Отака херня, хлопці. Отак оре трактор. І тут так само во, по піскові, да, видно. Цілий слід. Во, по піскові. Що трактор не буксує. От цілу дорогу. Ще зі сторони, може, трошки малий зніме, побачите. Аж в'їбався. Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Дивіться, скоро хочу зняти. Вчора бомбив, я не знаю. Тут 65 сотих. Оце я тільки що виїхав. Ну, вчора десь годин, десь 5,5, здається, я на те потратив, ще 1,5 години там другого куска, коротше, ще орав. Ну нормально, не знаю, тут якось так вийшло, що тут вужче, що тут ширше. Глибина, хер знає, типу хтось сказав, польову доску видно. Польова доска аж під тою пластиною, хлопці. Як може бути польову доску, що тут видно? Тобто, ну не знаю, хтось скаже 14 сантиметрів, тут трошки й нерівно, бо пісок. Але не знаю, тут пісок, тут був гній, теж були проблеми, не знаю. З тої сторони, певно, до тої його пори, бляха, такий пирій був, блядь, що не можна було нічого з ним зробити. Кожні 5 метрів. Але якось горем пополам засувало, перекидало. Тобто, ну, проблем нема. Зараз ми побачимо. Я включу четверту передачу. Щось трактор трошки став більше підскакувати, чи то мені здається. Як то зняти, блядь? Щоб і побачити, що він не буксує. Ну ладно. От сука.
Діло в тому, що ми зараз подивимося на слід оцього колеса. Ви його бачите добре? Вот. Ви його добре бачите? Вот так само. Тут вот так хорошо видно. І по всій довжині, то есть вот раз, два, три, чотири сліди зуби оставляють, протектор оставляє сліди. Не рветься. Якби не було догружателя, хлопці, во, бачите, добре, дуже добре видно, що те колесо не буксує цілу дорогу. От на який угол я його виставив. От щось, блядь, вібрація з'явилася, бачите? Отако добре видно буде. Чи ніхуя не видно. А от зарядка моя, пацани. Дивіться. Не знаю, камера, певно, не передасть. Щось так, якби став трошки підскакувати. Ну, одним словом, так горю. Вот так виходить, якщо бачите. Глибина, я міряв посередині, вчора мав, була 24 сантиметри. Тобто я не знаю, як вам ще тут сказати. Тут то грудяка. Так само, от бачите вчорашній слід, да? Вчорашній слід колеса. От, трактор не, от, цілу дорогу. От по траві навіть, по тому всьому, от. Дуже добре видно. От. Отут добре видно, по такому от. Трактор не буксує, догружатель йому буксувати не дає. Абсолютно ніяк. Ну добре, постараюся ще потім ще кусочок зняти. Наразі поки що пауза.